Як зберегти малюнок на свій телефон, а потім відправити його по електронній пошті? Ми заходимо в Google Chrome. Тобто в інтернет. Якщо у вас інший браузер, то заходимо через інший браузер. У пошуковому рядку ми пишемо свій запит. Листівка з Днем знань. Обираємо листівочку, яка вам сподобалась. Ось, наприклад, така з першим вересня, з Днем знань. Як її завантажити на телефон? Утримуючи на нашому малюнку свій пальчик, вибираємо потім «Скачати зображення». Вказуємо, куди ми будемо скачувати цей файл, та натискаємо «Скачати». У нас завантажується він в нашу галерею. Потім виходимо та заходимо. У вас є такий розділ Google, папка така Google, і в ній знаходиться, знаходиться наш Gmail. Відкриваємо наш Gmail, завантажується наша почта. В нижній частині екрану у нас є кнопка «Написать». Натискаємо на неї. Обов'язково у вас повинна бути адреса, куди ви відправляєте цей файл. І починаємо заповнювати форму. От кого перша строчка у нас вже заповнена, це ваша пошта. І куди ми відправляємо. Я відправлю на свій інший аккаунт, записала цю назву. Потім ми можемо додати тему, наприклад, своє прізвище, як я вас просила. Там, сьомий клас, наприклад. І тепер мені треба додати цю листівку, що я завантажила. Є така скрепочка зверху екрану, на неї натискаємо. І обираємо функцію «Прикріпіть файл». Завантажується. У нас є е, недавні документи. І е, зазвичай цей малюночок знаходиться в цій папці.
Якщо, ну, у мене довго завантажується дуже, можемо обрати картинки, ось, наприклад, Download. Це там, де е, зберігаються завантаження всі мої. Я обираю цю, цей малюночок, який я завантажила, і він з'являється у листі. Після цього натискаємо на ось таку е, стрілочку «Відправити». Все, наш лист відправлений за адресу, яку ви вказали. Бажаю вам успіху, до побачення!